Привіт! Вітаю вас на каналі Хвилинка Української. Сьогодні з вами поговоримо про правопис часточки «не». Зокрема, зосередимось на випадках, коли «не» пишемо разом, адже слова із часткою «не» найчастіше пишемо окремо. Пропоную вам тестове завдання із мультипредметного тесту. Поставте відео на паузу та оберіть, на вашу думку, правильний варіант. Давайте звернемось до теорії. Отож, частку «не» необхідно писати разом, коли є неповна дія і не є частиною префікса «недо». Наприклад, недоїдати, недописаний, недооцінювати. Коли ми маємо єдине поняття, часто можна замінити синонімом без «не». Наприклад, недруг – ворог, недорогий – дешевий, не здужати – хворіти. З дієприкметником, що є означенням у реченні і не має пояснювального слова. Давайте проговоримо, що таке пояснювальне слово і для чого воно нам потрібно. Пояснювальні слова додають вам додаткового змісту, додаткової інформації. Отож, розглядаємо перший приклад. Чорніло незасіяне поле. Яке поле не засіяне, це є означення, пишемо разом, тому що пояснювальних слів немає. Чорніло не засіяне ніким поле. А тут у вас з'являється вже ось це пояснювальне слово «ніким», а отже, ви будете писати «не засіяне» окремо. Коли слово без «не» не вживається, неук, невдовзі, неподалік, будете писати разом. Ну і останнє п'яте – це правопис цих слів вам просто необхідно запам'ятати. Неможливо, недаремно, незважаючи, невже. Існують чотири дієслова, які пишуться з «не» як разом, так і окремо, залежно від контексту. Наприклад, не славити у значенні ганьбити будете писати разом, а от не славити у значенні не прославляти будете писати окремо. Не стямитися, втратити самовладання разом, не стямитися, не прийти до свідомості окремо. Не здужати у значенні хворіти будете писати разом, не здужати, тобто щось не змогти зробити, чогось не подолати окремо. Непокоїтися у значенні хвилюватися разом і непокоїтися у значенні не лежати, не спочивати будете писати окремо. Отож, повернемося до нашого тесту.
Частку «не» треба писати разом у варіанті. Який варіант ви обрали? Давайте перевіримо, чи він правильний є. Отож, прислівник з «не» будемо писати окремо. Також окремо з часткою «не» необхідно писати безособове дієслово не підписано. Окремо з часткою «не» пишемо і всі займенники. Отож, не всі також буде писатися окремо. До речі, винятком є лише займенники не аби хто, не аби що та не аби який. А прикметник незабутнє потрібно писати з часткою «не» разом, адже це слово без «не» не вживається. Поставте відео на паузу та виконайте наступне завдання. Прочитайте текст і виконайте завдання до нього. Давайте обговоримо. Зверніть увагу, що прикметники та дієприкметники з «не» пишемо окремо, якщо є залежні слова. Отже, не приховані у реченні, а коли забуяв зеленню травень, заквітчав широкі неприховані від людського ока луги ромашками, усе наче потонуло у білому морі, якому немає кінця краю. Пишемо окремо. Відповідь Б. Наступне завдання. Частка «не» пишеться окремо у варіанті. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Обговорімо його. Отож, пригадаймо, коли частку «не» будемо писати разом. Коли слово без «не» не вживається. Спробуйте, чи є слово переливки? Ні, немає. Отже, не переливки, слово без «не» не вживається, тож пишемо разом. Варіант А разом. Далі. Непокоїтися через погоду. Непокоїтися у значенні хвилюватися. Пишемо разом, звісно. Недооцінювати. Пам'ятаєте, є префікс недо, коли неповнота дії, пишемо разом. Це якраз це правило. Говорити неправду. Частку не з іменником пишемо разом, якщо йдеться про нове поняття. А варіант Т. Не здужати всіх завдань. Не здужати, тобто не змогти зробити, правда? Будемо писати окремо. Отож, варіант Б у нас правильний.
Друзі, я сподіваюся, що вам це відео було корисним. Звісно, воно коротеньке і необхідно всі правила розглядати більш глобально. Але сподіваюся, що принаймні ви трошечки пригадали їх. Я з вами прощаюся і зустрінемося на каналі. До зустрічі!